Відтворенням історії зайнялися монахи Гошівського монастиря, а саме вирішили відновити дзвони, які були у дзвіниці. Перший дзвін вагою дві з половиною тонни вилили за кошти жертводавців. Освятять його п'ятого серпня, коли відзначатимуть двісті сімдесят п'яту річницю перенесення ікони Божої Матері у Гошів. Аби встановити найбільший дзвін у дзвіниці, мають розібрати одне із вікон і кранами підняти його під купол. Всього дзвонів має бути дев'ять, однак їх встановлять дещо пізніше.
Ця саме дзвіниця є побудована на початку дев'ятнадцятого століття. До речі, цеглу для побудови випалювали під горою, глину брали з гори, внизу була зроблена піч коло монастиря, де випалювали і будували церкву, монастир і дзвіницю. Тут колись були дзвони. Перша світова війна забрала австрійська влада, і під час Другої світової війни то, що лишилося, забрала радянська влада. Дзвони колись на поч-, е, в хроніці записано, що перший дзвін півтора тони подарував Війт Перегінська за отримання Божої ласки, і було ще інших п'ять дзвонів. Але їх під час воєнних лихоліть було звідси вивезено.